Увага.
Патронник і два в
Якщо буде більше людей, які будуть в це вірити та будуть для цього працювати, а не втрачати сили за втрати мотивації, то ми досягнемо успіху.
Працюємо, поки є сили, а сили в нас будуть вічно. Тому не даємо шансів навіть думку, що ми можемо програти.
Хартія – 13-та бригада оперативного призначення Національної гвардії України, створена в Харкові на базі одноіменного добровольчого формування територіальної громади. Підрозділ обороняв Харків, звільняв під час контрнаступу Харківщину, воював на Луганщині. Взимку 2022-го бійці брали участь у битві за Бахмут.
Мене звати Світлана, мені 25 років, я сама родом з Харкова, народилась, виросла в Харкові. За освітою я навчалась на ветеринара. Передісторія, чому зброя. Я росла в хлопчачій компанії, раніше була дуже сильно пацанкою. І мені хотілося стати копом, не знаю, військовою, особливо у зв'язку з подіями 2014 року. От в 2014 році я закінчила 9 клас та взагалі не могла піти до армії. Але коли я вже після коледжу поступила в університет, нам там пропонували військову кафедру. Я в 18-19 році вже навчилася базово тримати вогнепальну зброю в руках, там автомат Калашникова, пістолет Макарова та помпу дробовик. Ми їздили на полігон, нас навчали інструктори поліцейського спецпідрозділу. Мене відправили до літунів, тобто вчитися літати на БПЛА, хоча я тоді ще не до кінця вирішила, ким я хочу бути. Там мені інженерно-саперна справа подобалась, мені медицина дуже подобалась, і цікаво було літати на дронах, хоча в мене не було ніякого досвіду. І якось так вийшло, що долучились до БПЛАшників, з БПЛАшниками і залишилися. <laughs> 24 лютого я зустріла в своєму рідному місті в Харкові. Я в квартирі була сама та прокинулась о 7 ранку від дзвінка моєї бабусі зі словами «Війна почалась». Я насправді цього очікувала, паніки в мене не було. Та прокинулась я о 7 ранку, хоча вибухи до мене доходили, я так сплю міцно, що хрін танком розбудиш.
В мене з вікна квартири видно мою школу, 134-та, Харківська спеціалізована школа. Саме в цю школу зайшли росіяни, та вони заховались в цій школі. Нашу школу почали розстрілювати. 9 років життя було проведено в тих стінах. Тому відчуття були дуже такі змішані.
Мені 22 роки. Я зі Львівщини, міста Борислав. В цивільному житті до цього займався вищою математикою, педагогічною діяльністю і трохи аналітикою даних і різним цікавим дослідженням культурного і музикального світу. Повномасштабну війну я зустрів себе вдома. Це в маленькому будиночку ближче до лісу на Львівщині. І перед цим я мав поїхати в Київ на конференцію з одної дисципліни університетської. І тоді я був шокований. На той момент мене ще цікавило рух самого ДФТ Хартії до цього. І вони почали на початку року формування бригади. Я побачив в цьому якусь перспективу. Це щось нове, щось перспективне, ще й на основі добровольців, які вступили в ДФТ, які були переважно з Харкова. І звідти були мої знайомі хороші.
До повномасштабної війни служив в ОВДОшній частині. Потім по переводу, вже по своєму бажанню, захотілося служити в Хартії. До армії працював на гірничу промисловість, шахтар. Професія не така, грубо говоря, цікава, ну, на той момент, в тому районі, де я знаходився, це було мейнстрімом. <laughs> Я вже потім пішов на строкову службу, після строкової вирішив підписати контракт. Мої батьки здебільшого мене підтримують і ставлять лайки. <laughs> Все. Після перемоги продовжу службу в армії, також буду захищати суверенітет та територіальну цілісність України.
Можу сказати одне таке побажання: не втрачати сили, не втрачати моральну стійкість, не втрачати мотивацію. Важко втрачати своїх побратимів, дуже важко спостерігати, як забирають наші території, але ми повинні просто це зробити. Ми повинні все відвоювати. Якщо буде більше людей, які будуть в це вірити та будуть для цього працювати, а не втрачати сили за втрати мотивації, то ми досягнемо успіху.
Бажаю всім побратимам і сестрам, які зараз на фронті і працюють на благо армії, не падати духом в жодному разі ні при якій ситуації. І головне, не розслаблятися.